Далі наше парковочне місце воно. Глянули в зеркало. Машин немає між нами. Зміщуємо. Зміщуємось так, щоб машинка була перед дворничком. Скажете, коли була перед дворничком та машинка.
Є.
Є. І вирівнюємо. Робимо інтервальчик, щоб було пів метра до машини. Далі заднім куточком вікна, заднього торкаємося край машини. Скажете, коли торкнемося.
Є.
Є. Далі включаємо задню передачу. Закручуємо руль повністю в сторону паркування. Тримаємо. Глянули зліва, щоб машина не їхала. Немає нікого. Починаємо рух. Глянули пару секунд це зеркало. Тут ми проходимо. Все, шукаємо задню машину в вашому зеркалі. І коли повністю задня машинка у вас з'явиться, скажете.
Є.
Є.
Це навіть більше вийшло, ніж.
Далі. Нічого, там манюсінький задольчик. Тут у нас приблизно пів на руль, півтора оборота назад. Далі дивимося сюди, скажете, коли бордюр найде на. А, ой, ручка зайде зверху бордюра. Я вже щось нічого. Повністю коли накриє ручку.
Є.
Повністю ручка накрила.
Да. Ну, ладно, не, ще чуть-чуть. Так.
Повністю накрила.
Угу.
Далі руль крутимо в протилежну сторону. І дивимося, до задньої машини є ще відстань.
Є.
І припіднімаємося і дивимося тут, як проходимо по бордюру. Видно?
Угу.
Проходимо, відрулюємо від бордюра. Далі дивимося по задній машині, є відстань.
Є ще.
Глянули в зеркало, паралельно з тему бордюру.
Угу.
Все, рівні руки. Нейтралка, ручник. І далі відпустили.